Попрацювали у команді та поборолися за перемогу. В Озерній відбувся чемпіонат області з настільного тенісу серед юних спортсменів. Участь у турнірі взяла Наталя Грицишин, яка займається цим видом спорту вже п'ять років. За цей час вона змогла стати чемпіонкою України.
Тут можна багато розвиватися, можна знайти багато друзів і вдосконалювати свою е, гру. Ну, я хочу всіх виграти <laughs> і стати ще раз чемпіонкою області.
За перемогу на турнірі змагалися Дмитро Островський та Ілона Юськів. Вони займаються настільним тенісом уже близько трьох років. Юні спортсмени зізнаються, люблять цю гру, адже вона допомагає не лише розвивати швидкість і реакцію, а й знаходити нових друзів.
Мені просто е, грати в кайф. Мені саме головне, щоб я пограв добре. Мені не треба ні медалей, нічого. Мені просто хочеться пограти в кайф.
Цих змагань я очікую, що я виграю там перше, друге місце. Розважаюся, граю з сильнішими, там, е, пробую гарно грати.
Голова Федерації настільного тенісу Тернопільської області Володимир Галь зазначає, цей турнір допоможе визначити спортсменів, які представлятимуть область на чемпіонаті України. У змаганнях взяли участь хлопці та дівчата до сімнадцяти років. Юні тенісисти приїхали з різних куточків нашої області, зокрема зі Збаража, Козови, Тернополя та Бережан.
Це популяризація спорту, тому що ми живемо в нашій країні. Потрібно, щоб діти були здорові, мотивовані, щоб виростали лідерами, були впевнені в собі. А власне настільний теніс, він виховує таких людей.
Такий турнір присвятили Дню добровольця. Участь у змаганнях взяли сімдесят вісім хлопців та дівчат Тернопільщини.